Після місяців напруженості повномасштабна ескалація. Ізраїль завдав серії масованих ударів по Ірану. Чи може ця війна перерости у велетенський регіональний конфлікт? Чого справді хочуть Ізраїль і США? І що це означає для України? Дивіться в аналізі нашої міжнародної глядачки Світлани Чернецької.
Масштабні авіаудари по військових та ядерних об'єктах, точкові атаки на армійське керівництво та провідних науковців. Ізраїль завдав одного з найсильніших ударів по Ірану. За оцінками Американського інституту війни, Цахалу вдалося придушити іранську ППО, і це своєю чергою відкрило можливість для нових успішних ударів. Знищені численні іранські шахти і пускові установки балістичних ракет, а це погіршує можливості удару у відповідь.
One of the themes that has become crystal clear since October 7th, which was an abject failure on the part of the Israeli military, is that Israel has outperformed expectations, in particular outside of Gaza, in Lebanon, in Syria, in Iran.
Одне, що стало кришталево чітким після 7 жовтня, яке було жалюгідним провалом ізраїльських військових, полягає в тому, що Ізраїль перевершив усі очікування, зокрема за межами Гази, у Лівані, у Сирії, в Ірані. І головна причина цього – те, що використовуються найкращі сили ізраїльської системи безпеки. Це ізраїльські ВПС, ізраїльські пілоти світового класу.
And one of the primary reasons for that is the best of the Israeli security establishment is being used.
Небагато інших міжнародних флотів можуть з ними конкурувати, а також Мосад і військова розвідка.
It's the Israeli Air Force and Israeli pilots are world class.
Вони є найкращими представниками ізраїльської армії.
There aren't many other national
Офіційним приводом для ескалації стала секретна ядерна програма Ірану. За даними Тель-Авіва, Іран може створити 9 ядерних бомб. Мовляв, на днях там відбулося одразу кілька технічних проривів. Ізраїль запевняє, що діє на випередження задля самозахисту. Ну і не варто відкидати роки прихованих конфліктів між країнами, адже Іран підтримує різноманітні військові угруповання, які протистоять Ізраїлю та багатьом іншим країнам на Близькому Сході. Це, зокрема, Хезбола в Лівані, хусити в Ємені, шиїтські угруповання в Сирії та Іраку та багато інших. На них Тегеран щорічно витрачає від 1 до 3 мільярдів доларів США. Це більше, ніж закладено в бюджеті країни на освіту.
Hezbollah is now trying to basically recover from the devastating Israel war.
Хезбола зараз намагається оговтатися від руйнівної війни з Ізраїлем. Хусити фактично воюють з Ізраїлем, але у них немає для цього можливостей.
The Houthis are engaged in basically fighting Israel, but they don't have the capability.
І саме тому, зрештою, Іран опинився сам на сам у цій війні з Ізраїлем. Тому залишається відкритим питання, чи матиме Іран можливості рішуче відповісти Ізраїлю.
And that's why at the end of the day, Iran finds itself We haven't seen a single Arab leader come out and speak himself.
Ми не бачили жодного арабського лідера, який би виступив особисто. Те, що ми спостерігали, це досить формальні заяви міністерств закордонних справ, які начебто засуджують ізраїльтян, але насправді нічого не кажуть іранцям.
We haven't seen a single Arab leader speak from the head of state, in other words, the monarch, even presidents. What we've seen is, I think, pretty pro forma and frankly, pretty unsympathetic statements coming out from foreign ministries.
І, на мою думку, це буде для арабів операцією злорадство. Вони дуже-дуже раді бачити, що Ізраїль розправляється з їхнім спільним ворогом.
У відповідь на атаку Іран теж завдав потужних ударів балістичними ракетами і обіцяє запустити їх проти кожної країни, яка сприятиме Ізраїлю.
Західні держави не підтримують операцію проти Ірану і не збираються в неї втручатися, принаймні поки що, але обіцяють допомогти Тель-Авіву оборонятися. Військові аналітики не мають сумніву, напад на Іран здійснений, якщо не за підтримки США, то точно з мовчазної згоди.
It's very unlikely that Israel alone would be able to eliminate all of Iran's nuclear facilities.
Малоймовірно, що Ізраїль самотужки зможе знищити всі ядерні об'єкти Ірану. До деяких із них, зокрема до об'єкту Фордо, який розташований угорі, дуже складно дістатися без унікальних бункерних руйнівників.
Some of them, in particular, the Fordow facility, which is buried in a mountain, is very difficult to access without unique bunker busters that only the U.S.
Вони є лише в американських військових. За участю США є шанс, що разом вони зможуть знищити всю інфраструктуру.
military possesses.
Поки що аналітики не беруться прогнозувати, чим і коли закінчиться ця військова кампанія. Але якщо її мета змусити Тегеран прийняти пропозиції Вашингтона щодо ядерної угоди, то операція може бути не такою інтенсивною. США сподіваються отримати згоду від Ірану на обмеження ядерної програми в обмін на зняття санкцій. Якщо ж кінцева мета – повалення режиму аятол, то це може перерости у триваліше протистояння і потенційно втягнути треті сторони. Наслідки цього конфлікту вже відбилися на світовій економіці, одразу підстрибнули ціни на нафту на понад 10%. А це грає на руку Росії. Що дорожче купуватимуть її нафту, то більше грошей буде на ведення війни проти України. Водночас цей конфлікт відверне увагу Заходу через ризик ядерного протистояння. З іншого боку, Ірану доведеться вибірково надавати допомогу Москві, щоби не виснажити власні ресурси.